Усім привіт! Я Наталя. Усі дівчата роблять манікюр до свят. А майстер манікюру робить манікюр усім дівчатам до свят. А манікюрний блогер робить собі нігті після свят і на камеру. Подивіться на ці непрезентабельні нігті. Вільний край нерівний, нігті м'які, тому давайте зробимо з них сьогодні щось путнє з допомогою акрилгелю. Для початку робимо манікюр, отож відсуваю кутикулу. Щищаю птеригій. Фрезою полум'я обробляю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Зрізаю кутикулу кусачками для кутикули. Підшліфую зріз тією ж червоною фрезою. Покриття вже не робила давно, тому знімаю глянець з усієї нігтьової пластини. Зверніть увагу, рухи повинні бути рівномірні, не сильно тисну на нігтьову пластину. Пилка не груба, для натуральних нігтів. Ось як має виглядати ніготь. Глянцю немає, а видно тільки сліди від абразиву. Це зветься підняти кератинові лусочки для подальшого кращого щеплення з матеріалом. Ретельно протираю від пилу. Тонко наношу ультрабонд на увесь ніготь. Даю просохнути на повітрі. Під будь-яке покриття завжди обов'язково наношу тонко рабер-базу. Просушую в лампі.
А поки сохне, покажу мій улюблений акрил гель. Його тон просто ідеальний. Далі покажу, як з ним працювати. На ніготь викладаю невелику кількість матеріалу. У невелику скляну ємність наливаю клінсер. Пензлик змочую, обтираю зайву рідину і об серветку ще трішки відтискаю. Далі працюю по схемі. Спочатку роблю котлетку, потім розтискаю перехід біля кутикули. Там повинен бути плавний перехід. Коли в роботі пензлик починає липнути, обов'язково змочуємо знову. Ще декілька рекомендацій по рідині і акрилгелю залишу в коментарях. Рівномірно стягую навіть там, де немає нігтя на вільному краї. Ось через такі нюанси люблю працювати з цим матеріалом. Матеріал викладаю не надто довго, просушую в лампі, потім можна буде все поправити пилкою. Далі одразу викладаю матеріал на 3 нігті. Акрил гель густий і він не розтікається. Все викладаю так само, тільки покажу вам кількість матеріалу, яка потрібна. Тобто, якщо дивитися в торець, ми формуємо арку, яка по бічних лініях тоненька, а посередині на товщину банківської карти. При цьому ніготь не повинен бути опуклим, а прямим. І як я вже казала, біля кутикули теж плавний перехід, щоб при відростанні не було горба. Ніготь, де немає кута, знову витягую в повітрі. Просушила. Якщо побачила, що збоку недостатньо матеріалу, то докладаю і знову сушу. Перед опилом клінсером витираю липкість. Починаю опил з безіменного і підганяю до нього всі решта. Опилюю нігті по всій поверхні.
Надаю форму вільному краю. При опилі нігтів, які подовжували, орієнтуюсь на верхню арку нігтя, а знизу зайве випилюю фрезою. Ретельно протираю від пилу. Перекривати ці нігті якимось тоном мені не хотілося, а от весняний дизайн – це можна. Спочатку тонко перекриваю знову рабер-базою. Не всі майстри так роблять. Особисто мені далі працювати по базі легше. Для дизайну обов'язково золотця по шматочку на кожен ніготь. Одразу ліплю на липкість від бази. Тонким пензликом малюю декілька мазків різних гель-лаків, час від часу підсушуючи в лампі. Усе перекриваю топом і ще невеличкий акцент після просушки. У краплю білої фарби або гель-лаку насипаю акрилової пудри або дрібних блискіток, щоб створити текстуру. Ще декілька хаотичних мазків цією кашкою і просушую.
Ну і ось такий у мене весняний вийшов манікюр. Залишилось підправити торці пилкою, ну і зробити другу руку. А я вам від душі дякую за те, що залишаєтесь зі мною, і до нових відео.